Привіт! Продовжуємо говорити про ідеї та фічі. Сьогодні дізнаєшся більше про роботу та команду бренд і комунікації. Привіт, Дашо!
Привіт, Дарина.
Розкажи про себе, чим займаєшся в компанії та як давно.
Я керую напрямком піару в команді бренду та комунікацій. До проекту Taimi і в цілому до компанії appflame я долучилась майже два роки тому. Я разом із піар-юнітом та брендовою командою роблю все можливе для того, щоб про бренд Taimi і про продукт Taimi писали топові світові видання. В цілому я відповідаю за репутацію бренду Taimi, а також за позиціонування Taimi в медіапросторі.
Розкажи про одну зі своїх ідей або рішень, яке вдалося реалізувати в команді.
На мою думку, в цілому в піарі, да, в принципі, як і в будь-якому іншому напрямку, має бути налагоджений системний та стратегічний підхід. І моєю задачею з самого першого дня, як я доєдналась до бренду Taimi, до роботи над продуктом, було налагодження всіх піар-процесів. За рік ми запустили системне та стратегічне планування піар-активності на кожен квартал, чітку постановку як річних, так і квартальних цілей, в цілому workflow для юніту, систему моніторингу та оцінки показників, як якісних, так і кількісних, розробили та запустили план кризових комунікацій, а також розробили сет інструментарію. Цей підхід, потреб-, на мою думку, потребує постійного вдосконалення, над чим ми зараз і працюємо, але вже перше налагодження процесів і перша фіналізація піар-стратегії дозволили нам збільшити coverage на тридцять п'ять відсотків за рік. А також, на мою думку, такий підхід стратегічно-системний дозволяє швидко адаптувати нових співробітників та передавати досвід і позитивні показники і позитивні результати новому поколінню.
З якими челенджами довелося зіткнутися?
Мені здається, що налагодження процесів з нуля – це суцільний челендж насправді. Особливо, якщо потрібно тобі як професіоналу обнулити свій минулий досвід і е, забути про напрацювання, які тобі перейшли у спадок, тому що ти розумієш, що тобі потрібно е, здобувати свої. Е, і <laughs> е, ти знаходишся в такому постійно тестовому режимі, стикаєшся з тим, що не всі, далеко не всі твої ідеї працюють. І тут потрібно правильно реагувати на те, що не всі твої ідеї будуть працювати. І розуміти, що м- тобі потрібно ось цей досвід із непрацюючими ідеями е, регенерувати і йти вперед для того, щоб досягати результатів. А ти маєш бути відповідальний, власне, за ці результати, маєш правильно розподілити свій ресурс, ресурс своєї команди для досягнення цих цілей і одночасно е, вистраювати всі процеси з нуля. І це для мене було досить таким складним випробуванням.
А що в цьому процесі і чи було, що взагалі максимально легко або комфортно давалося?
По-перше, це підтримка команди, в першу чергу. По-друге, ну, мабуть, все ж таки я не повністю обнулила свій <laughs> минулий досвід, і у мене вже був досвід вистроєння процесів, піар-процесів з нуля, і це допомогло мені систематизувати особисто мене і організувати мій процес роботи. І, і те, що мені подобається продукт. Я хоті, я в цілому заточена дуже на результати, і мені важливо було зробити все швидко і якісно саме для того, щоб я вже могла презентувати кінечні результати як самої роботи, як результати піар-роботи саме юніту. І це мене драйвило, тому що мені подобається те, з чим я працюю, і це мені допомагало, власне, з усіма челенджами справлятися швидко.
Що тебе драйвить в генерації ідей?
Я знов буду, <laughs> я знов повторюсь, тому що це результат в першу чергу. Оскільки це дуже кайфово бачити, як е, ідея стає проєктом, і цей проєкт може приносити користь і продукту, і нашій аудиторії. Але є ще одна штука, те, що вона, мабуть, більш особиста. Мені подобається ніша, в якій е, ми працюємо. І створювати квір-дейтинг особисто для мене – це мрія, і завжди була. Е, Тому що ось цей ем, research, який передує генерації ідей, це моє нативне підвищення експертизи в L G B T адженді. А я це люблю і мені це подобається. Я таким чином також вдосконалююсь.